Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це 6. Zes. Друге слово – це 2. Twee. Третє слово – це 15. Vijftien. Четверте слово – це 10. Tien. П'яте слово – це 18. Achttien. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.